В приміщенні міської ради зібралось більше двох десятків жителів району. Серед проблем, що цікавили калинівчан, і перерахунок пенсій, пошук роботи, допомоги на лікування, газифікація, забезпечення міста якісною питною водою і нарахування комунальних платежів.
До кого можна звертатися у такому разі, якщо міська рада або проявляє бездіяльність, так? Або навмисне затягує проведення робіт, які потребують терміновості, тільки того, що тут пересіклись інтереси депутата міської ради. Нам, значить, прокуратура радить звертатися до суду.
Впродовж 3 годин Олександр Домбровський вислухав кожного, хто сподівався на допомогу, і, наскільки це можливо, в межах повноважень депутата обласної ради, пообіцяв відреагувати на кожне звернення. Хоча, як зазначив Олександр Георгійович, останнім часом 90% звернень стосуються саме матеріальної допомоги, що свідчить про досить скрутне становище людей, особливо малозабезпечених верств, пенсіонерів, інвалідів.
Допомогти можна двома шляхами: в межах державної політики і тих законів, які прийняті, якщо вони не виконуються, і ми це можемо відкоректувати і зробити, якщо десь хтось порушує чинне законодавство. А з іншої сторони, якщо людина не задоволена тією пенсією, наприклад, да, яку вона заробила і яка правильно нарахована, і яка потребує необхідної матеріальної допомоги, ну тоді ми залучаємо додаткові якісь кошти, благодійні кошти чи кошти з фонду депутата обласної ради.
Калинівщина – мала батьківщина депутата, тому зустрічі з виборцями мають особливий характер. Люди приходять на прийоми, часто звертаються просто особисто, як до земляка. Не забуває Олександр Домбровський і рідну школу. За допомоги депутата було оновлено фасад Калинівської школи номер 3. І цього разу не обійшлось без подарунків. Кафедра фізкультури отримала великий набір спортивного інвентаря.
Дякуємо за придбання, яке він нам надав, оцю допомогу таку безкоштовну для оздоровлення дітей. Зараз дуже питання гостро стоїть про життя, про здоров'я дітей і оснащення, щоб діти таке трошечки ну, як більше приділяли увагу своєму здоров'ю.
На завершення візиту Олександр Домбровський заявив, що сподівається у співпраці із міською та районними адміністраціями вирішити найбільш болючі проблеми, які хвилюють його земляків.